Від Суецького інформбюро. Зведення від Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Російсько-фашистські загарбники продовжують штурмувати позиції українських захисників. Від початку цієї доби відбулося сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку сили оборони відбили дві ворожі атаки в районах Піщаного та Петропавлівки. На Слов'янському напрямку сили оборони відбили дев'ять атак противника поблизу Ямполя, Дронівки, Серебрянки та Сіверська. В рамках зниження наступального потенціалу російського агресора у ніч на третє грудня підрозділи Сил оборони України уразили нафтобазу Дмитрієвська у Тамбовській області фашистської Росії. Об'єкт задіяний у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. Сили оборони вживають заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російсько-фашистських окупантів і змусити російських фашистів припинити збройну агресію проти України. Підтримуйте українське військо! Переможемо! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.